Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. А триває наша тема. Ми говоримо з вами про масштабний корупційний удар, я хотів сказати скандал, насправді удар, мені здається, по країні. Знаєте, коли влада слабше, а будь-який корупційний скандал, особливо у таких масштабах, послаблює владу, щоби нам не розповідали. Під час війни є тим самим, я вважаю, таким чорним лебедем, але для нас, на жаль, який намагатиметься використати ворог. І все, що ми зараз чуємо про те, що все залежить, як на все це відреагує президент, це все так, шановні, це правда. Але це вже гасіння пожежі. Це, так би мовити, мінімізація збитків. Бо логічним завжди буде питання, а як ви все це допустили в таких масштабах? Невже от справді всі ніби сліпі кошенята і лише корупціонери найрозумніші і плетуть свої схеми? Зараз питання, як на мене, класичне. Що з цим всім робити і як з цим, або краще, мабуть, без цього, жити далі? На зв'язку з нами Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір, пане Дмитре. Добрий вечір, шановна спільнота. Пане Дмитре, я би хотів тут зачепитися одразу за ваше словосполучення «чорний лебідь». Його знають навіть ті, хто не читав одноіменну книжку Насіма Талеба, але в широкі верстви розуміють його не дуже правильно, тому що думають, що «чорний лебідь» – це така абсолютно непередбачувана і дуже рідкісна подія, яка змінює все. А насправді «чорний лебідь» – це рідкісна, непередбачувана подія, яка змінює все, яку хтось передбачив, розказав про це всім, але ніхто не хотів слухати. Так було із ковідом, так було із російським вторгненням в Україну, так було із фінансовою кризою 2008-2009 років. І так, власне, і всі корупційні скандали, вони не є чорними лебедями в тому розумінні, як це розуміє багато людей, що це щось таке абсолютно непередбачуване, а вони є чорними лебедями в тому розумінні, яке вкладав в це автор цього терміну на початку. Тобто це щось таке малоймовірне, непередбачуване, про що давно всім розказали, але якось воно не потрапляло в поле зору і ніхто не хотів слухати, пане Дмитре.
Та, ви знаєте, я теж вкладав певний сенс в цей широкий лебідь, мав на увазі, що, можливо, для багатьох це несподівано вилізло назовні, тому що навіть ті ж самі організатори схем, ну, вони думали, ще покористуємось, схеми ж працюють, правда? Ну, от ще покористуємось, гроші ще йдуть, просто ніхто не знав, коли буде оцей стоп-фініш.
Що ви в своїй колонці, пане Валерію, ви говорите про те, що всі, хто хоч якось зараз сформулювали своє ставлення до розслідування НАБУ і САП, вони всі праві. От, ну просто кожен по-своєму. Я єдине, пане Валерію, прошу не перераховувати всі ці групи людей, тому що нам 20 хвилин просто з нами не вистачить. А хоча інколи там от просто діаметрально протилежні позиції у цих, ну, груп, якщо їх сформувати в групи людей. Пане Валерію, коли от по суті справи всі праві, як вирахувати такий правильний результуючий вектор, який дозволить нам відштовхнутися від цього умовного дна і піднятись нагору?
Дякую, пане Дмитре. Я точно не буду перераховувати, бо таких параграфів, які починаються словами «і ці також праві», у мене там штук 20.
Так.
Часу не вистачить, тому я тільки скажу про те, що в таких випадках завжди треба передусім керуватися інтересами України. Тому що якщо Україна, не дай Боже, не виживе в результаті, значить, всіх цих шалених подій, які є свідками, учасниками яких ми є, то тоді все решта буде просто неважливо. І тут треба розуміти, що ми граємо в гру програш-програш. Тобто, що б ми не робили, воно все буде якось і туди погано, і туди погано. Тому, коли ми граємо, у нас загалом життя влаштоване як гра виграш-програш, один виграє, інший програє, як преферанс чи футбол. Але нас вчили шукати завжди виграш-виграш, а тут навіть виграш-програш неможливий. І тут є дуже просте одне правило. Якщо гра програш-програш, треба виходити з цієї гри якомога швидше. Повністю закривати цю гру, підводити риску для того, щоб зменшити програш, тому що кожен день, кожна година, кожна хвилина, що ти продовжуєш грати в гру програш-програш, ти програєш і всі програють. Програші тільки накопичуються. На жаль, ми не бачимо адекватної відповіді на це, тому що, дивіться, перша реакція, я просто приклад наведу, перша реакція – відсторонити міністрів. Ну, було ж прекрасно зрозуміло, що це не спрацює. Було ж прекрасно зрозуміло, що треба звільнити міністрів, то тільки втратили час, втратили довіру, втратили повагу, хоча б все одно були вимушені потім подавати на їхню відставку. І так по багатьох питаннях. Зараз по цілій низці питань ми бачимо ситуацію, коли намагаються заплющити очі, відмежуватися, зробити вигляд, що нічого цього не було. Ну, воно ж зрозуміло, що не спрацює. Значить, просто не треба цього робити. Це просто збільшує програші конкретних політиків України в цілому і нас, як громадяни України, конкретно кожного і кожного. От це є головний ключ до розв'язання цієї ситуації. Припинити грати в гру програш-програш, визнати, що ми програли, підвести риску і припинити продовжувати програвати.
Пане Валерію, так, а на півміри, ну от даний приклад ви навели, відсторонити, звільнити.
Пане Дмитре.
На півміри вони поглиблюють кризу?
Очевидно, ми кожна година, коли ми не робимо висновків з того, що сталося, і недооцінюємо масштаби цієї кризи, і продовжуємо гратися в гру, нічого страшного, значить, всі зараз забудуть, вона тільки поглиблює цю кризу і тільки зменшує довіру, тільки зменшує ймовірність того, що ми зможемо вирулити з цього нормально. Тому просто треба визнати, що сталося найгірше, що могло статися. А я дійсно вважаю, що сталося найгірше те, що могло статися, бо ви вже про це фактично сказали, бо в час війни, в момент критичної ситуації, коли Росія готується до останньої спроби прорвати фронт, коли фронт ледве тримається, коли тил сидить без світла, коли суспільство виснажено, емоційно вигоріло, починається темна, холодна зима, вибачте, що я нагнітаю, просто описую ситуацію так, як вона от виглядатиме через місяць приблизно від сьогоднішнього дня. А бюджет не затверджений, і вперше Україна стоїть перед реальністю того, що бюджет матиме величезну діру, тому що європейських коштів не вистачає, американських коштів не буде. І тут якраз починається місія Міжнародного валютного фонду, і тут якраз розгортається обговорення долі заморожених російських активів. Тобто така з усіх точок зору така поганий момент в історії. Ну, це означає, що не означає, що треба негайно копати помиральну яму, тому що з цього можна вирулити, і я впевнений, що Україна вирулить. Але для того, щоб це робити, треба припинити просто продовжувати залазити все глибше і глибше в кризу, треба припинити копати дно глибше і глибше, а визнати, що є така ситуація, і далі з нею розбиратися з ситуації визнання. Знаєте, от колись дуже давно психологиня Кюблер-Росс описала оці стадії прийняття реальності, з тим багато хто з фахівців сперечається. Знаєте, гнів, заперечення, гнів, торг, депресія і потім прийняття. От. Але попри те, що фахівці-психологи сперечаються з цією моделлю, з точки зору здорового глузду такої, знаєте, звичайної простої мудрості, воно працює. Тобто треба припинити заперечувати, припинити торгуватися, припинити гнівитися, перейти до стадії прийняття того, що сталося. Я передусім кажу про тих, хто сьогодні на державній службі, про парламент, про уряд і так далі. Безумовно, про офіс президента, визнати, що це є, і далі з цієї точки почати рухатися вгору. Вже не копати глибше дно, а рухатися вгору до тієї точки, де ми наближаємося врешті до того, щоб вийти з цієї кризи і далі рухатися до перемоги.
Пане Валерію, але те, що ви перерахували, там припинити гніватися, припинити торгуватися, це от нам ніби десь інших людей треба знайти.
Що для цього?
Чому? В цій стадії прийняття реальності вони характерні для кожної людини. Людина проходить ці стадії послідовно, чи, як кажуть фахівці, не обов'язково послідовно, але це та сама людина, яка спочатку заперечує, а потім торгується, а потім гнівається, чи навпаки, та сама людина врешті переходить до прийняття. Це не якась інша людина приймає реальність, це та сама людина приймає. І, власне, ця модель, вона спрямована, звернена до кожної людини, до кожного чоловіка, до кожної жінки, не обов'язково обтяжених державними посадами. Ми всі мусимо прийняти таку реальність, як вона є. От зараз багато людей в депресії, тому що вони просто не очікували, що от таке от може статися під час війни. Ну, слухайте, ну як не очікували? Місяцями про це писали журналісти-розслідувачі, місяцями про це писали незалежні медіа, говорили народні депутати. Були такі фантастичні скандали, як з болгарськими атомними реакторами, коли було зрозуміло, що просто готується фантастичного масштабу корупційна схема, просто от планетарного масштабу, і народні депутати не дали цьому статися, захистили інтереси України. Це ж все відбувалося. А за цими оборудками стояли самі ті самі люди, які сьогодні названі головними фігурантами нинішнього скандалу. Тобто ті, хто хотів дивитися на реальність, вони її давно вже бачили. Чого ми зараз заперечуємо, чого ми торгуємося, чому ми сидимо в депресії? Нам треба прийняти ту реальність, яка є. Отак от у нас є, от така от у нас ситуація. От такі у нас політики, от такі у нас урядовці, от такі у нас топ-менеджери державних підприємств, от такі у нас корупційні схеми. І тепер що ми будемо далі з цим робити?
Ви знаєте,
От кожен день і кожна година, поки ми продовжуємо торгуватися, заперечувати і депресувати, я зараз кажу і про громадян, і про політиків, про всіх. Вона тільки збільшує глибину того дна, в яке ми продовжуємо стукатися.
пане Валерію, та я не хочу чіпляти там нам медалі, але окрім політиків в парламенті, і ми про це кричали, і особливо мене збентежило те, що нам з вами намагалися розповісти, що це не російські реактори, тому що вони в Болгарії. Це було жахливо, просто відверто жахливо. Так гратися з людьми, мені здається, просто заборонено. Скажіть, от ви сказали, що, вибачте, що...
Я перепрошую, пане Дмитре, а гратися з людьми таким чином, що не забезпечувати захист об'єктів енергосистеми так, щоб потім люди взимку сиділи без світла, так дозволено, да? Чи, можливо, поставляти бронежилети, які не захищають ні від чого, і намагатися протиснути цей контракт, так дозволено?
Так тому і країна в шоці.
Або, скажімо, ставити на чолі Служби безпеки атомної електростанції людину, яка безпосередньо працює на росіян для того, щоб полегшити російське захоплення, так дозволено? Мені здається, всі ці речі не дозволені.
От всі ці теми, до речі, у нас в ефірі регулярно, правда? Не дозволено. Ну, просто не дозволено.
Ну, от, власне, чому? Тому в мене питання до тих громадян, які зараз вперше розплющили очі, побачили, що в країні таке відбувається. От вони що, радио НВ не слухають, чи що, я не знаю.
А от скажіть, будь ласка, от продовжую, що ми з вами вийдемо на позитив, тим більше ви його заявили, ви сказали, що...
Очевидно, ми вийдемо. А куди нам робити? Нам просто рухатися нема куди.
Ви сказали, що Україна... <laughs> Добре, що Україна все одно все це витримає, так?
Але ми можемо зараз прийняти реальність в плані ну, можливої, я не знаю, як навіть це правильно назвати. От як втрату держави можна назвати? Втрату держави, і ті, хто залишаться живими після цього, так, вони залишаться бездержавним народом з усіма наслідками, включно з такими, як там голодомори.
Ні, пане Дмитре, ми не втратили державу і нам не треба цього приймати. Ми поки що державу маємо.
Ні, почекайте, я мав на увазі інше. Осягнути цей ризик, щоб діяти і реально протистояти і протидіяти цьому.
Ну, тут все залежить від рівня розуміння кожної конкретної людини. Якщо хтось не розуміє, що не можна ставити керівником Служби безпеки атомної електростанції російського агента, ну, значить не розуміє, значить хтось інший має зрозуміти.
Це, до речі, ви про друзів Андрія Деркача зараз говорите?
Безумовно.
А слухайте, ви сказали, от як виходити з цієї кризи. Треба негайно все це закрити. Пане Валерію, але ж ми з вами розуміємо, що негайно ми цю справу не закриємо. Дивіться, по-перше, йде розслідування, далі буде суд.
Ні. Пане Дмитре, я перепрошую, коли я мав на увазі закрити, я мав на увазі підвести риску під депресією, під торгом, під запереченням, і під гнівом, підвести риску, прийняти реальність, оце я мав на увазі, і далі думати, що робити нам всім разом. Тобто, коли я казав, що ми маємо це закрити, я не казав, що ми маємо закрити кримінальну справу. В жодному випадку нічого подібного не казав. Я мав на увазі, що ми маємо підвести риску під стадіями неприйняття реальності, прийняти реальність ту, яка є, і далі разом з цього всього викручуватися.
А скажіть, дивіться, я хочу, щоб ви мене правильно розуміли. Я теж не мав на увазі закриття справи, я мав на увазі інше, що нас очікує попереду, очевидно, довготривалий процес, який може тягнутися 10 років. Таких прикладів я зараз багато можу навести. Та? І будуть задіяні найкращі адвокати, та будуть задіяні різні схеми для того, щоб все це затягувати. Я мав на увазі цю історію, як швидко підвести риску. Але ви зараз роз'яснили це, що мається на увазі підвести риску під депресію. Що ви думаєте, можливо, ви це спостерігаєте зараз, якою є реакція наших партнерів? Мені здається, це теж важливе питання.
Реакція партнерів є подвійною. З одного боку, партнери безумовно стверджують, що допомога Україні не залежить від таких речей, тому що не можна закинути Україну на призволяще навіть попри те, що відбувається в Україні. З іншого боку, очевидно, партнери незадоволені, розчаровані. От вони якраз, можливо, і не слухають радіо НВ, тому не знають про якісь речі, про які ми з вами знаємо. І для них це дійсно шок. Вимагають пояснень і вимагають гарантій того, що наступні транші не будуть розкрадені так само, як і попередні. А тим часом ми отримуємо сигнали з місць, що схеми не згортаються, вони продовжуються. От, і, очевидно, Очевидно, що є серйозні наміри в відповідних злочинних угруповань продовжувати це все робити, користуючися тим, що от суспільство зараз на щось звернуло свою увагу, на щось інше не звернуло, правоохоронці продовжують працювати. І я певен, що правоохоронці мають ще багато що в своєму арсеналі і будуть потрошечку розкручувати цей клубочок. І я певен також в тому, що корупційні схеми вийдуть далеко за межі енергетичного сектора.
І торкнуться і сфери закупівель зброї і боєприпасів.
Будуть стосуватися в тому числі особистого захисту, зброї, боєприпасів і так далі. Думаю, що ще якісь інші сфери будуть також зачеплені. Тому треба зараз перемикатися з режиму ой-ой-ой, ай-яй-яй, що ж сталося, в режим, що тепер робити. І якщо від політиків тут потрібні швидкі і актуальні рішення щодо виходу з політичної кризи, то від громадян потрібно не вбивати себе оцією негативною енергією, а спрямувати свою енергію на те, щоб підтримати правоохоронні органи в розплутуванні цих всіх клубочків. Давайте скажемо дуже просту річ. Я не думаю, що будуть тривати роками судові процеси. Я думаю, що зараз всі фігуранти цієї справи вийдуть під заставу і втечуть з України. Тому не буде кого ловити і ніхто не буде оголошувати їх міжнародний розшук. Ось, наприклад, на що би мала звернути увагу сьогодні громадськість. На те, щоб
Але це теж профанація, погодьтеся, але це теж профанація цієї гучної справи, зробити таким чином.
безумовно, значить, зараз ну, нема людини, не можна знайти, значить немає проблеми. Да? Судовий процес тоді, по суті, закривається або підвішується на невідомий термін. Тому мені здається, що нам треба всім зараз свою енергію спрямувати на те, щоб вийти із цієї кризи. Що може зробити кожен з нас і кожна з нас, це не впадати в депресію, тримати на цьому увагу, висловлювати свою точку зору. Можливо, від нас потрібні будуть якісь більші зусилля, ніж просто слідкувати за новинами. Я не знаю, як воно все станеться, але, очевидно, якщо краще щось робити, ніж перебувати в шоці депресії. Можливо, нам доведеться вдаватися до якихось методів донесення нашої точки зору. Ну, не знаю, можливо, до таких простих, як якісь там петиції, можливо, до якихось складніших і не дуже приємних, яких я не хотів би зараз згадувати. Хочеться, щоб все обійшлося без неприємних історій, але очевидно, що саме точка зору суспільства є дуже важливою в цій ситуації. І якщо суспільство буде наполягати, Політики вимушені будуть прислухуватися. Я, до речі, маю на увазі не лише політиків від влади, а й політиків від опозиції. Тут також потрібно буде всім разом рятувати країну, яка потрапила в таку халепу через абсолютно конкретних людей і абсолютно конкретні злочинні угрупування. Я певен, що ключем до розв'язання будь-яких проблем політичних криз в Україні є парламент. Чому я так певен? Тому що в новітній історії України саме парламент завжди витягував Україну з будь-якої найважчої, найскладнішої політичної кризи. Навіть такої кризи, як 2014 рік, коли просто втік президент України і залишив країну на призволяще, і не було ніякого механізму, яким чином далі з тим рухатися. Або, наприклад, з такої важливої кризи, яка сталася в час помаранчевої революції, коли, по суті, довелося проводити великий судовий процес для того, щоб з'ясувати, яким чином країні рухатися далі. Тобто, по суті, зараз ключова роль належить парламенту, і для того, щоб парламент згуртувався і щось зробив, це велике, велике питання до всіх членів парламенту, від всіх партій, чи можуть вони зараз забути про свої якісь особисті образи і зрозуміти, що якщо вони будуть продовжувати там сваритися і не сформують зараз дієву парламентську коаліцію, яка могла би далі вивести країну з кризи, то ми будемо тільки занурюватися глибше, глибше і глибше. От така історія.
Ви знаєте, пане Валерію, я нещодавно розмовляв з третім президентом України Віктором Ющенком і теж йому поставив це питання.
На що спряму? Да.
Як же так, той потенціал, який був на помаранчевій революції, я вважаю, не використали. На що він відповів: ви пам'ятаєте той компроміс, на який ми пішли в результаті всіх цих судових справ, і президента обрізали в усіх повноваженнях? Це я просто так до слова, щоб ми розуміли, що ситуація є дуже складною. Мені, знаєте, хочу у вас все ж таки з'ясувати, а що нам всім робити? От ви говорите, кожен з нас на своєму місці, ані ви, ані я політичних рішень не приймаємо. Правильно? Що значить допомагати і допомагати правоохоронним органам? Якими мають бути зусилля зараз громадян України, які хочуть зберегти свою державу?
Ну, перше і найпростіше – це висловлювати свою думку через доступні механізми. Таких механізмів повно, наприклад, ті самі соціальні мережі, які, очевидно, моніторять всі політики, і провладні, і опозиційні. По-друге, як завжди, подзвоніть, напишіть своєму депутату і висловіть свою точку зору на те, що треба робити, щоб врятувати країну. Чи це депутат від правлячої партії, чи це депутат від опозиційної партії, чи від якоїсь іншої партії. Він мусить знати вашу особисту точку зору. Політики, вони також перебувають в шоці, вони також дезорієнтовані. І коли виборці їм нагадають, що збереження країни є найвищим пріоритетом, то це дозволить політикам трошечки знайти опору І завжди політик, очевидно, буде передусім спиратися на думку своїх виборців. Я сподіваюся, нам не потрібно буде знову кудись виходити з якимись картонками, і думаю, що і так буде зрозуміло, що думає суспільство з цього приводу. Але тут я хочу повернутися в липень, пане Дмитре, і сказати, що дуже багато людей ганьбило тоді молодь, яка вийшла з картонками на протест в липні, тому що не можна в час війни щось робити, виходити на якісь вуличні акції, не можна висловлювати таку публічну точку зору свою. І загалом багато людей говорило, що такий публічний протест – це ніж у спину армії. А тепер, я сподіваюся, всі ці люди нарешті побачили, наскільки це було важливо. Якби ми не зберегли незалежні антикорупційні органи, ми б просто зараз нічого не дізналися про це велике крадівництво, і ми би не дізналися про ці всі оборудки, ми би не дізналися про всі ці корупційні схеми, просто продовжували би жити собі і думати, що все більш-менш гаразд. І от якраз ніж у спину армії – це якраз корупція в державних інституціях, а зовсім не боротьба з корупцією в державних інституціях. Тобто говорити, що боротьба з корупцією – це зрада власної армії, це суто протилежне тому, що відбувається.
А це відбувається тому, що багато людей, на жаль, знаєте, не розуміють причинно-наслідкових зв'язків.
Якраз боротьба з корупцією – це підтримка своєї армії.
І в цьому теж треба вчитися. Дякую. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, з нами був на зв'язку. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.